Для обстеження H-рефлексу нам потрібно накласти електроди на литковий м'яз. Активний електрод накладаємо чи то на латеральну, чи то на медіальну голівку даного м'язу, а референтний накладаємо там поперечно, поперечну долоню вище пальпованого ахілового сухожилка. Та тоді краще рекрутується і відображається нам H-рефлекс. Тому референс одразу ми накладаємо на чуть вище, там де ми можемо пропальпувати сухожилок на одну поперечну долоню. А безпосередньо активний електрод накладаємо десь одну там поперечну долоню, якщо отак візьмемо, по латеральній поверхні підколінної ямки, по латеральній голівці литкового м'яза, або по медіальній, значення особливого немає. Під'єднуємо електроди, і для оцінки H-рефлексу нам потрібно стимулювати великогомілковий нерв у підколінній ямці. Зазвичай орієнтовно ми беремо середню лінію повздовжну по гомілці і по підколінній ямці і відступаємо один поперечний палець від середньої лінії латерально. Це стосується як медіальної, так і латеральної голівок. І втискаємо незначно сюди як стимулюючий електрод з направленням катода в сторону спинного мозку. І з малих стимуляцій починаємо стимули. Дуже часто не стимулюємо, щоб не було сумації. І бачимо, що у нас вже з'явилась е, крива H-рефлексу. Ми продовжуємо їх збирати, поки вони не почнуть зменшуватись у своїй амплітуді. Нога починає більше сіпатись, це нормально. Ми бачимо, що H-рефлекс почав зменшуватись на фоні того, як почала з'являтись моторна відповідь. Власне, на цьому етапі можна вже збільшувати проміжки між силами стимуляцій, поки не пропаде H-рефлекс, і нам бажано досягти супрамаксимальної стимуляції, поки ми не побачимо, що моторна відповідь перестане збільшуватись. Це нам дозволить паралельно оцінити ще й М-відповідь з литкового м'яза великого гомілкового нерву. І ще одна стимуляція. Беремо, виставляємо правильно маркери по максимальному H-рефлексу. Зазвичай це саме перше відхилення, незалежно від того, позитивне воно чи негативне. І в моторній відповіді у нас тут маркери стоять правильно. Акцентуємо свою увагу на мінімальну латентність H-рефлексу та співвідношення максимальної амплітуди H-рефлексу до моторної відповіді. Тут п'ятдесят чотири відсотки – гарний показник для молодої людини. Таким чином, ми також можемо оцінити ще показники моторної відповіді. Тобто тут ми можемо побачити мінімальну латентність моторної відповіді, ось вона три сорок вісім, та максимальну амплітуду моторної відповіді. Саме тому нам немає необхідності окремо обстежувати моторні відповіді з литкового м'яза. Я їх завжди оцінюю паралельно з обстеженням H-рефлексу.